Отже, сьогодні я з вами поділюся своїм досвідом заробітку на NFT подарунках Telegram. Розповім, скільки мені вдалося заробити за півроку інвестицій, свою стратегію, яку я використовую для заробітку, і розповім найцікавіше, як можна почати заробляти на NFT подарунках, навіть якщо на балансі нуль. Вперше я дізнався про NFT подарунки ще в жовтні минулого року. Тоді ось такі подарунки, які зараз коштують від 3 до 10 тонн, продавалися всього за цілих одну десятитонну. Але тоді, як і більшість із вас, я подумав, що це якийсь скам, і вирішив просто скіпнути цю темку. Свої перші гроші на NFT я почав заробляти цього літа, а саме під час виходу нових подарунків від Snoop Dogg. Я встиг купити лише 5 собачок Snoop Dogg, які згодом продав за 15 тонн, отримавши утричі більше від свого початкового депозиту. Всі свої подарунки я завжди купую саме на нових телеграм-каналах. Все дуже просто. Це дає мені можливість одразу ж їх продати, якщо після виходу вони не отримують покращення. Яскравий приклад був 14 серпня. Тоді з'явилися нові телеграм-подарунки, і вони розлетілися буквально за 4 хвилини. Мені вдалося купити 12 різних подарунків одразу на трьох різних каналах. Вже через короткий час я продав їх усі у півтора раза дорожче. Найлегше у мене пішли в продаж кокоси. Вони просто розлетілися. І саме тоді я зрозумів головне правило: найкраща стратегія при купівлі нових телеграм-подарунків – це завжди брати найдешевші. По-перше, найдешевші подарунки завжди матимуть мінімальний ризик і торгуватимуться хоча б в нуль після покращення. По-друге, дешевих подарунків можна купити значно більше. А чим більше у вас подарунків, тим вищий шанс, що при покращенні випадуть справді рідкісні і дорогі моделі. Тому для себе я вирішив: усі наступні нові подарунки в Telegram я буду брати виключно найдешевші. А щоб нічого не пропустити і вчасно купити, я використовую спеціального бота, який дзвонить мені в момент появи нових подарунків на ринку. Посилання на цього бота ви знайдете у моєму телеграм-каналі.